Потрапили в реанімацію через вживання грибів, які самі ж зібрали у лісі. На Вінниччині отруїлись четверо людей. Першим потрапив до Калинівської центральної районної лікарні чоловік у суботу.
У нього були розлади шлунково-кишкового тракту, це нудота, це блювота, це болі в животі. Звичайно, лікар приймального відділення звернув на це увагу, зібрав анамнез і, почувши про те, що пацієнт збирав гриби і вживав їх в їжу, було його госпіталізовано до реанімаційного відділення, проведені усі необхідні лабораторні та інструментальні обстеження, на добу поклали під нагляд, надали інтенсивну терапію. Стан пацієнта значно покращився і він був переведений в інфекційне відділення.
А в неділю, хоч у кращому стані, до медзакладу на швидкій привезли матір з двома дорослими синами.
Це два різних випадки, це не разом вони збирали і не разом вживали. От. Стан пацієнтів був, скажімо так, середньої важкості, але більше схильний до важкого. Стан їх набагато кращий, проводиться моніторинг усіх лабораторних та інструментальних показників.
У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що найкраще вживати гриби вирощені промислово для продажу, але відмовитись від будь-яких необхідно дітям до 14 років та людям з хронічними захворюваннями. А тим, хто все ж наважиться йти в ліс по дикорослі гриби, варто бути вкрай уважними.
Якщо людина розбирається, ми маємо досліджувати і дивитися на територію навколо тих грибів, які ми готові зрізати. Да, чому? Тому що якщо десь в межах 1 метру ростуть поряд гриби, які є отруйними, на кшталт бліда поганка, мухомор і таке інше, то це теж дуже високі ризики. Чому? Тому що по грибницям ці отруйні речовини можуть потрапити і в точно їстівні гриби.
Також радять не підтримувати стихійну торгівлю, а купувати у магазинах та на ринках, де товар проходить обов'язкову перевірку.
До торгівлі грибами допускаються лише гриби, які їстивні і які пройшли лабораторію. Тобто без довідки з лабораторії гриби до продажу не допускаються, місця людям не надаються.
Продавчиня Майя Петрівна гриби збирає ще з дитинства, тож у своїй продукції впевнена. Каже, найкраща порада для тих, хто йде в ліс, якщо, дивлячись на гриб, у вас виникає найменший сумнів, краще його не брати. Також показує, які гриби зараз можна знайти на Вінниччині.
Це маслюк. Пропоную ціну 80 гривень. Ось такі є піддубці, решітка, вони теж по 80. Це білий груздь, є ще темний груздь, їх солять, дуже солені, смачні. Це маремушка, от, 50 гривень ціна.
За ці кажу 100 гривень.
Цього літа це перші випадки отруєння грибами. Впродовж 2024 року на Вінниччині постраждали 46 людей. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».